Листівки, вірші, малюнки, талісмани-обереги, зроблені з любов'ю, вже скоро охоронятимуть полтавських вояків від усього лихого.
Такі зовсім теплі, приємні речі, як малюнки, як листи, а також солодощі нашим бійцям, які потребують нашої уваги та турботи.
Усе це для бійців батальйону «Полтава». Урочисто привітати чоловіків з Днем Збройних сил України вирішила молодь обласного молодіжного центру.
Це те, що ми повинні робити кожного дня, підтримувати на моральному, на духовному рівні наших хлопців. І тому в молоді була така ідея для того, щоб просто намалювати їм теплі, хороші слова, побажати їм, щоб вони скоріше поверталися до нас додому, щоб війна нарешті закінчилася.
Молодь висловила сподівання, що такі подарунки допомагатимуть бійцям на буремному сході переносити будь-які труднощі і якомога швидше перемогти ворога заради майбутнього України. Частину подарунків вручили чоловікам в обласному управлінні У М В С, а решту передали на схід своїм побратимам.